Всім доброго дня. Що ми маємо? Сіємо кукурузку. Така кукурузка. Вниз. Ярослав Миколайович пече. <clears throat> Пройшов він в одну сторону, зараз вертається назад. Зараз буде відходити край. І буде, і буде вже все, все далі по прямой. Так, як бачите, сіяли ми вже з карбамідом. Все чітко, все круто. Все ідеально, я б сказав би. Сівалочкою ми поки довольні на всі сто відсотків. Красота. Сою ми вже відсіяли. Перейшли на кукурузку. Не знаю, яка ділянка, но навігація показує ділянки все правильно, все чітко, вже звіряли не один раз. Тобто навіть не паримося. Собі спокійно сієш, в кінці поля підняв. На моніторі все написано, скільки тисяч висіяно, яка площа посіяна. Тобто просто супер, удобно і круто. Там далі не видно, трактор пече далі площу готовить.
Гляньте, скільки жучків, це просто капець. У них, мабуть, якраз цвіточно-букетний період. Їх просто тьма. Літають, літають постійно. Двіж Париж, короче, почався в них. Наверно, Ярик на три сівалки. А де йде край, щоб удобно було розвертатися. Так, в общем, що, скільки влазить зерна в банки? Е, десять мішків. Повністю загрузить сівалку зерном десять мішків влазить. Все супер. Так, працюємо далі. Що ми потихеньку продвигаємося. От так показує комп'ютер. Сієм шостою передачею дев'ять і два кілометра в час.
Дві тисячі оборотів. Шоста запищала. О, налагодилось. Так, що, Ярик он розбиває маленький клиночок. Цю ділянку вже засіяли, я не знаю, тут гектарів дванадцять, мабуть, плюс-мінус. Е, переїжджаємо туди далі. Но форс-мажор. Поламався трактор, буду їхати по свого. Зараз поїду, отцеплю плуга, прицеплю диски. Поможу дати площу, щоб сьогодні все діло досіяти. Що, якось так тепер не зможу я з Яриком сіяти, бо прийдеться мені дискувати. О! Так що, в общем, вже включимось тоді на полі в дисковці. <laughs> І таке буває. Так, робота кипить далі. Я борзим уже на полі. Пару гектарів зробив. Сходимо до Ярика. Кукурузка лежить, чекає. Поможемо йому засипати. Манюнька працює на всі сто. Оп, і повна. Да, Миколаївич? Сто процентів? Ніфіга собі, кажу, висіяв. Тютя в тютю все.
Оце тільки тільки в холосту кинув.
А в холосту кончилось? Е.
Гран шість по сорок тисяч у мішку. Так, в общем, балакати ще можна довго, а засипати зерно треба, бо це все время.
Кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, світ кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так невпопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так невпопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї.
Так, ну що, в мене вже осталося трошки. Ярик вон насідає. Я зараз оце доробляю. І все. А туди далі там буде соя. Під сою поки робити не потрібно.
Солярка вже на нулю. А починав відео з повним баком. Бистренько я його. Зараз дороблю площу. Схожу до Ярика, подивлюсь, що там у нього, скільки зерна осталось. Сьогодні по-любому треба це діло закрити. Вже й время. Будемо старатися. Так, що, ділянку я цю закінчив. <clears throat> Стою для підстраховки. Може, мало буде. Буду ще доробляти. Зараз Ярик сюди перепре, там краю край відходить. <coughs> Ще десь плюс-мінус три гектари. І все. І можна буде їхати додому. Ярослав Миколайович пече, край відходить. <clears throat> В общем, що, всім тепер пока. Гарного перегляду. Ставимо лайки, пишемо коменти, кому понравився відосик. Все, пока-пока.